Мої вітання! Я не зустрічала людину, яка не була б шанувальником цього торту. Він справді неперевершений, готується швидко, просто я вам все покажу. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Вишня 800 грамів, так як вона в мене заморожена, я її буду проварювати. Обов'язково треба проварити заморожену вишню. Цукор 100 грамів ставлю на плиту, довожу до кипіння на середньому нагріві, проварюю приблизно 1-1,5 хвилинки і вишня готова. До ось такого стану. Якщо у вас консервована, звичайно, варити її не потрібно. Я її залишаю до повного охолодження в цьому сиропі, хай щоб вона була солоденька. ТІСТО. ТІСТО готується супер швидко. Це борошно пшеничне, 3 склянки, це 450 грамів, склянки на 250 мл. Вершкове масло кімнатної температури 200 грамів. Чи можна використовувати маргарин? Звичайно, вирішуєте тільки ви. Торт у вас вийде. Ну, він теж буде у вас смачним. Але пам'ятайте, що від якості продуктів залежить кінцевий результат. Все перетерти ось в таку крихту. Сметана холодна 200 грамів. Відсоток жирності неважливий. Дрібка солі – це оцет, 1 столова ложка 8 мл. Додаю їй оцет для того, щоб тісто було більш таким ніжним, танучим. Ніякої соди чи розпушувача я не додаю. Мені не потрібна булка в цьому торті, мені потрібно ніжне, тануче тісто. Все, замішуємо тісто. Увага! Це не стандартне, не класичне пісочне тісто. Це не тісто на Наполеон. Це тісто потрібно вимісити. І вимішувати я його буду 4-5 хвилин до ось такого стану. Ви бачите, така текстура трошки рихленька, ну інакше не вийде, бо там купа жиру. Ось таке воно має бути класним, еластичним та пластичним. Все супер. Це тісто я ділю на стандартні 15 частинок, бо цей тортик робиться, називають його по-різному, Смерекова хата, дрова під снігом. Все ділю на 15 частинок, по-моєму, якщо я не помиляюсь, 56 грамів кожна кулька. Ось так вона виглядає. Я не записала, а зараз вже не можу згадати точну грамовку. Викладаю, накриваю плівку і на 30 хвилин не більше в холодильник. Вишня охолола, обов'язково прибрати зайву рідину. Тісто також вже готове через 30 хвилин. Починаємо. Прокатую його трошки, кульку цю в руках, роблю його більш однорідним і тепер розкатую. Моя качалка, качалка-скалка, вона буде моїм орієнтиром на майбутній торт. Це 25 см. Мій торт буде 25 см. Тісто я роблю на 2-3 см більшим цей шматочок. Ось так я розкатую, не потрібно тут нічого рівно розкатувати. Зараз побачите, як елементарно крутяться ці трубочки. Ось так, бачите, все, мені підходить цей розмір. Тепер обов'язково треба перевернути цей пласт тіста. Так краще, і тепер дивіться, що я роблю.
ТІСТО настільки класне і еластичне, що я вирівнюю його за допомогою рук для розміру, який мені потрібен. Нічого я не стою тут 2 години не з качалкою не вирівнюю і потім не вирізаю. Обов'язково роблю цей край більш тоншим. Бачите, все, знову ж таки, качалка мій орієнтир. Все поправляєте руками, я її залишаю як орієнтир, знову ж таки, для вишенок. Потім трубочки ці я обрізаю, роблю їх рівними, ну, однаковими. Після випікання все одно вони, ви ж розумієте, будуть трошечки різними. Все, викладаємо вишеньку, обов'язково слідкуйте, Боже, збав, щоб не було жодної кісточки, зуби, це дуже дорого. Знову ж таки, бачите, качалка як орієнтир для вишеньки. І тепер все дуже просто. Я роблю трубочку, закручую вишеньки. Це найлегший спосіб крутити ідеальні трубочки. Ваші ручки. Все, бачите, яке тісто, за рахунок того, що я перевернула цей пласт тіста. Защипнула кінчики, торци і все. Обов'язково швом вниз. І бачите, вони якраз по розміру мого деко ці трубочки викладаєте, супер. На одному буде 8 штучок, на другому 7 штучок. Все, вони готові повністю. В духовку на 38 хвилин, режим конвекція 170 градусів. І ось такі вони гарненькі виходять. Не випікаю їх на сильному нагріві, ну на вищому, да, там 180, 200, щоб їх не розривало, щоб вони залишались рівними. Крем може бути різний. Я буду робити крем-чіз на вершках. 500 грамів сиру. Це в мене цукрова пудра 150-200, я використовую 150, але моя б сестра сказала, що крем не солодкий. Трошечки ваніліна дрібка. Я спочатку розтираю між собою до однорідності сир і цукрову пудру, а потім тільки додаю вершки. Дивіться, ви взагалі можете взяти 700 грамів жирної сметани, 200 грамів цукрової пудри, вуаля, крем готовий. Я зроблю такий крем, він мені більш смачний. Розтираю до ось такої консистенції, бачите, гладкої. Так просто легше робити крем. Все, а тепер я додаю холодні вершки 300 мл. І крем-сир теж холодний, все з холодильника. Тепер на маленьких обертах я змішую ось ці дві текстури, тобто одна рідка і більш густа. Спочатку я їх поєдную, а потім вже буду збивати. На цьому етапі скуштуйте, чи солодкий вам крем. До речі, вершки 33-36% жирність. Ось до такого стану я збиваю крем. Будьте обережні, щоб не перезбити і не зробити вершкове масло, щоб він не пішов у вас негарним. Все, подивіться на цю консистенцію. Він ідеальний, цей крем.
Це супер універсальний крем, він ідеально підходить до будь-якого торту. І пам'ятайте, краще не добити, ніж перевзбити. Знову ж таки, мій орієнтир. Обрізаю по розміру, який мені потрібен. І будьте обережні, ці трубочки надзвичайно ніжні. Подивіться на цю красу. Послухайте, як хрумтять. <laughs> Класні трубочки, ідеальні трубочки. І, як ви зрозуміли, обрізаємо всі 15 трубочок за одним розміром. Зборка. Крем наношу на блюдо, на якому буду подавати цей торт. Це для того, щоб ваші трубочки були як на бетон, будемо їх зараз сюди садити. Спочатку центральна і потім вже від неї ліворуч і праворуч. Так зручніше. А ще більш кривенькі давайте вниз, а саму рівну і гарну залиште на саму верхню. Все, вирівнюєте, бачите? Нікуди не совається, я за це люблю цей крем. Він надзвичайно стабільний. Все, наносите крем. Крема більше, ніж достатньо. Порція цього крему, вона... Все. І як ви розумієте, 5, 4, 3, 2, 1. <laughs> Все дуже просто. Зараз швиденько покажу вам зборку. І кожен раз фіксуєте трубочки. До речі, я вам забула сказати, якщо ви будете робити сметанний крем, не цукор, а важливо, щоб це була цукрова пудра, тому що цукор розжижає сметану, а цукрова пудра так не робить. Торци прикрашаю пелюстками мигдалю. Ось такий красунчик вийшов. Його вага 2200 цього торта. Верхушку прикрашаю, ще додам просто шоколад, такий собі домашній тортик. І все, я відразу прикрашаю і в холодильник мінімум на 6 годин, 6-8. Якщо ви робите цей торт на замовлення, звичайно, спочатку він у вас стоїть, а потім після стабілізації в холодильнику ви його прикрашаєте. Для себе я так зробила і, як завжди, смачного!